Це «Культурна країна» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Його називають романтиком сучасної вітчизняної естради, друзі. Народний шикидим України, заслужений артист нашої країни. Віктор Павлік в гостях «Культурної країни» вже за мить. Вікторе, день добрий.
А вітаю тебе, Володечка. Як гарно ти мене представив, мені дуже-дуже сподобалось.
День добрий. Сподобалось?
Тому що народний шикидим і заслужений артист України – це просто шикарне звання, яке тільки може бути, ексклюзивне, неповторне.
Ну, від народу перше звання.
Дякую, це дуже приємно.
Народний шикидим. Ну, про вас так завжди відгукують.
Володька, ні, так я ж по-доброму говорю, мені дійсно дуже сподобалося, я від душі кажу.
Так.
І взагалі дуже імпонує, як ви ведете передачу.
А вам подобається, коли вам люди надмірно лестять?
Ні, напевно, що через те, що я відчуваю, що вони брешуть. <laughs> Ну, десь так, як сказати, лукавлять трошечки.
Так? Угу.
Ну, я люблю просто, звичайно, просто так, як ми спілкуємося. От так, як Андрій Стадницький, наприклад, мій колега, так, він сміло каже до мене: здоров, там, дядько чи ще щось. Я, ну, тобто, не, та, попросто, так, по-земляцьки, по-простому.
Отак просто, по-свояцьки, по-земляцьки, бо тут в студії також земляцтво, скажімо так, зібралося.
І ти знаєш, мені дуже подобається назва вашого каналу. Дуже так мені якось, от так.
Угу. О, ми отримали компліменти.
Я чесно кажу, ну, все подобається.
Дуже приємно.
І оця заставка дуже, все гарно, в студії дуже атмосфера класна.
Спасибі, спасибі за компліменти. Тепер ми перейдемо. Ну, але вердикт.
Це не лестощі, <laughs> ні, Володя.
Окей, я розумію, серйозно, я розумію.
Добре.
Тепер ми перейдемо, але вердикт від нас. Одразу про 13 лютого поспілкуємось, тому що відбудеться концерт з естрадно-симфонічним оркестром під керівництвом Дмитра Антонюка. Ви вже зараз до нього готуєтесь, проводите репетиції, наскільки нам відомо. Наскільки легко змінити ті чи інші ваші композиції і от підлаштувати їх під симфонічний оркестр? Тому що багато українських артистів вже робили спроби, виступали з симфонічними оркестрами. І наскільки важка ця підготовка?
Ну, насамперед я хочу сказати, що дійсно є певні складнощі, тому що для мене незвично чути ті чи інші пісні в аранжуванні спеціально під оркестр. Ну, не буду відкривати таємниці, хай це залишиться якоюсь такою інтрижкою трошки.
Угу.
Єдине, хочу сказати, що готуємося вже давно, в принципі, від початку року йде підготовка, написання нот, тому що це багато партитури, оркестр все-таки великий, там 45 приблизно чоловік буде на сцені, буду я.
Угу.
Єдине, що можу сказати, це те, що буде дуже-дуже цікаво в тому плані, що пісні неординарно зазвучать, відомі для всіх людей. І навіть ті, що люди дуже знають і люблять, ти подобаєшся мені, наприклад, ні обіцянок, ні пробачень, не просто про... Спочатку пісні люди навіть можуть не впізнати, що це та чи інша пісня.
Угу.
На екрані зараз трошки інша історія, я пізніше про це розкажу.
Добре.
Але що стосується з оркестром, то мені дуже-дуже подобається, як хлопці грають. Це оркестр, репетиції проходять в будинку офіцерів, гарне місце.
Дуже-дуже комфортно там репетиції робити. Ну і ми зараз робимо репетиції, а потім хлопці кажуть мені, що ну що ми зараз безмістовно, до концерту ще так далеко, давай ми за тиждень зберемося до концерту, скоренько то все проженемо. І вони праві через те, що, ну, по факту, професіонали дуже добре працюють, дуже добре керує Олена, диригує на репетиціях. Я не знаю, як на концерті, чи буде сам Дмитро диригувати, чи Олена, але я поки що так наблюдаю зі сторони. Мені це дуже-дуже цікаво. І ми маємо назву концерту 50, 30, 20. Це що це значить? В новорічну ніч мені виповниться 50 років, слава Богу.
Угу.
Так, 30 років, як я є на професійній сцені, я відзначив в наступному році, в 16-му, тому що з 1986-го я в Тернопільській обласній філармонії, отже, 30 років на професійній сцені. Ну і 20, це 20 творів, вибраних за все моє життя, по великому рахунку, кращих за підсумками, як що люблять люди на концерті, я відчуваю, кращих 20 творів. Їх є більше як 20, але, на превеликий жаль, я собі поставив за мету, власне, чітко 20. Тому 50, 30, 20. 50 років до Різдва, 30 на сцені і 20 кращих пісень у супроводі естрадно-симфонічного оркестру.
Ці пісні самі обираєте і матеріал для концерту?
Ну, я знову ж таки кажу, що я зараз аналізую роки і концерти, і відчуваю, що які пісні люди більше любили і люблять до сих пір, тому що їх теж до сих пір так само співаю.
Ну, я сьогодні перед нашою розмовою цілий ранок ходжу і співаю «Афіни, Київ, Істамбул».
Наприклад, звичайно, вона буде однозначно. Звичайно, романс «Все минуло, рідна, все минуло».
Так.
Звичайно, ти подобаєшся мені, ні обіцянок, ні пробачень. Звичайно, ой, мама, шикидим, однозначно. Звичайно, чорнобривців насіяла мати. Звичайно, ну і багато-багато, навіть «Город зеленого цвета» буде одна єдина російська. І буде англомовна пісня, на яку я маю, до речі, права, це Hotel California, який в 16-му році 40 років буде, так, вона 76 року.
Так. The Eagles.
Тому, виходить, і ще один такий маленький ювілейчик, пісня Hotel California.
Розкрили, але не всі сюрпризи відкривайте. Дійсно, хай залишиться.
Я всі не відкриваю, ну, наприклад, не скажу, що має бути обране. Скажу тільки одне, що це буде з дуже хорошим якісним світлом, з хорошим потужним якісним звуком, буде телезйомка і буде...
Так. А друзі артисти будуть на сцені?
Ні, не буде.
Не будуть.
Цей раз якраз як ніколи не буде нікого друзів, тому що, ну, як я вже сказав, буде рівно 20 творів, рівно година 40 буде йти приблизно концерт, до 2 годин в одному відділенні, ніяких контрактів, нічого.
Так.
Отак все на одному диханні я хочу зробити.
Давайте, передбачаючи, 2016 рік, 30 років на сцені будете святкувати, все ж таки повернемось в часи Анни Марії.
А оце цікаво.
Що зачасту пригадуєте? Що найважливіше згадуєте? От.
Постійно пам'ятаю Анну Марію, постійно. Тобто щодня я прокидаюся і постійно в мене є це в голові, що от була група Анна Марія, був Тернопіль, була філармонія, була до Анни Марії ще Віватон, Іво Бобул.
Так.
Це все, це взагалі філармонія Тернопільська дуже. Це дуже велика путівка в життя для мене. І особливо Анна Марія, особливо робота в Анні Марії, це 92-й, 95-й роки, таких повних 92, 93, 94 і пів, 3,5 роки, майже 4. 18 творів було зроблено такі, в які вкладено конкретно свої душі і серця чотирьох хлопців: Романа, Миколи, Василя та мене. І хлопці хто де? Роман живе в Нью-Йорку, Василь в Тернополі керує там музичним магазином і фірмою, яка керує звуковим обладнанням. Миколка Шамлі, навіть не знаю, де барабанщик, десь теж він в Тернополі, що чим займається, не в курсі. Ну, а я, ваш слуга, до вашої уваги, до ваших послуг тут в Києві.
Анна Марія була тоді 30 років, десь приблизно тому, так?
Ні, Анна Марія — це був 92-й все-таки рік.
Це 92-й, так.
А 86-й – це Віватон, це Іво Бобул, це Тернопільська філармонія, це по 3 концерти в день, це гастролі.
Віатон.
Це були рекорди такі, що за місяць ми давали 45 концертів, наприклад, живучи в Донецькій області, в місті Торез ми жили. І от в 11 перший концерт, в другій годині дня другий концерт, і в 6-й, 7-й третій концерт. І так щодня. Це з апаратурою, з живими барабанами, з живим звуком, повністю все. І все це ми самі і розгружали, і згружали, настроїли 3 рази в день протягом місяця практично. Ну, там вийшло, не кожен день було по 3, але часто по 3, деколи по 2, деколи по одному. В загальному 45 концертів. Це...
Була Анна Марія. Тепер, сьогодні, у Віктора Павліка є ще новий гурт з'явився фактично.
Ну, в мене, слава Богу, є ряд колективів, які зі мною співпрацюють. Це і в Тернополі, це і в Дрогобичі, Трускавці, Львові, я так називаю, через те, що музиканти з тої сторони. В Києві в мене є, звичайно, мій колектив, який зі мною акомпонуючий чітко, теж в якому час від часу сесійні музиканти змінюються.
Він навіть має свою назву.
Ви кажете?
Має свою назву навіть.
Ні, я ще до того не дійшов.
<laughs> Так.
Ну, так, ви знаєте, я, ну, часом ми жартома кажемо Віктор Павлік та група Шикадам, наприклад, ну, так по приколу.
Шикадам.
Але в дійсності назви такої немає, тому що Шикадам не дуже хлопцям подобається, народу прикольно, народу подобається, але в загальному йде просто Віктор Павлік та група, наприклад. Так, просто Віктор Павлік, живий звук, наприклад. Ми помаленьку підійшли до того, що я хотів би сказати, що є однодумці мої хлопці, з якими ми створили нещодавно групу, яка називається Павлік Овердрайв. Тобто, ну, по самій назві зрозуміло, over – це перегруз, так? Перегруз, драйв – це, ну, те.
І про Павлік Овердрайв, новий гурт Віктора Павліка, ми поговоримо в наступній частині нашої програми. Не перемикайте, за мить зустрінемось. З заслуженим артистом України Віктором Павліком ми сьогодні спілкуємось в культурній країні. Вікторе, ще раз день добрий, вітаємо вас.
Так, з народним шикидимом, ти забув сказати Україна. <laughs>
З народним шикидимом України.
Шикидимом України. Я жартую. В дійсності, я вітаю тебе, Володька, вітаю всіх наших телеглядачів.
<laughs>
Мені дуже приємно бути у вас в гостях. Через те, що з самого порогу я для себе зрозумів, що це дуже класний канал, дуже кльовий колектив, хороші люди, дівчата. Просто це перший випадок, коли я зайшов в кабінет, де багато дівчат, і я не знайшов слів щось сказати, настільки <laughs> енергетично сильно. І мені вас, хлопців, шкода, через те, що вас мало, а дівчат вас багато, і всі дуже красиві.
Обступили. Що ще енергетично сильно, це те, що ми...
Тому ви як будь-які серед цього квітника, серед цих квітів.
А ходимо, пишаємось.
Володька, я жартую, так. Гарно вас.
Енергетично сильно це ось це. От те, що ми бачимо.
Ну, це інше. Це Павлік Овердрайв, все правильно.
Павлік Овердрайв. Ми обіцяли, що про це поговоримо.
Будемо казати так. Група, мої однодумці, хлопці, це Валера, Олексій, Ілля і Борис.
Угу.
Хлопці, які грають рок-н-рол, хлопці, які грають рок, хард-рок. Ми вирішили. Почалося все з того, що я є по сумісництву байкер, я катаюся на мотоциклі, маю добрий мотоцикл, такий досить цікавий, оригінальний і ексклюзивний. І їжджу щороку на такий зліт мотобайкерів, називається Тараска, Тарасова гора.
Так.
Ну, це відомий дуже зліт, там, де...
А що Тарушанов його організував?
Я кажу, так, а що? А що то, привіт, а що? <laughs> О, до речі, я що зараз почую і ще раз для себе. Ми готуємося чітко виступити на Тарасці, тому що я щороку їжджу, щороку хочу виступати, ну, а так як я попса в народі, кажуть, тому мені по попсі там місця нема на тій сцені, тому що там грають тільки рок, там грають heavy metal, hard rock, треш і так далі,
Угу.
коротше, ви поняли, різне, все важке. Hard and heavy, так, це мав на увазі.
Угу.
І тому я, звичайно, думаю, йолки-палки, ну невже я не виступлю? І я розумію, що мені в якийсь один прекрасний момент просто приснилося це. Я розумію, що пісні можна підібрати програму приблизно хвилин 40, це 10 пісень, так? 10 пісень з мого репертуару можна відібрати, які будуть знати і люди, і їх зробити в хард-роковій програмі. Я це показав хлопцям, знову ж таки, своїм однодумцям, про яких я ще не сказав.
Вже декілька виступів навіть було, тому що свідком одного виступу я був на концерті пам'яті Ларсона.
Було Ну, чесно скажу, це був один. Він був один єдиний, зараз ми до цього підемо, але дуже робимо потужну репетицію, дуже хочемо виступати.
Так.
У нас же навіть 5 пісень є зроблено.
Угу.
І це дуже цікаво послухати, як звучить пісня «Шикидим» в хардроковому стилі, як звучить пісня «Ти подобаєшся мені» в хардроковому стилі, «Город зеленого цвета» ми зробили, «Мрії про тебе» і «Той день». Дуже красива така пісня, яку ми так трошки утяжчили, вона така зробилася потужна хеві метал. Ну, це треба чути, тому що словами не передаш, але цікаво.
От тоді під час виступу на концерті пам'яті Ларсона я почув той день пісню. От якраз мені тоді Шикадиму не вистачило.
Так, ми з неї починали. Ну, я тобі скажу, ми готували «Шикидим», і він дуже-дуже цікавий, дійсно оригінальний.
Так, дуже цікаво почути.
Він десь так трошки похожий на Red Hot Chili Peppers, ну, по стилю, але справа в тому, що це був наш перший виступ. А знаєш, скільки би ми репетицій не робили, на репетиції воно по одному грається, коли виходиш на сцену, зовсім по-інакшому. Тому ми обов'язково до Тараски підготуємося, в якому плані. Ми зробимо кілька виступів десь по клубах тут по Києві, обов'язково. Ні, серйозно я кажу, це дуже хороша школа. Тобто любий один виступ на публіці заміняє ряд репетицій просто в репетиційній студії. Правильно? Ви згідні зі мною, Володька?
Точно?
Тому ми готуємося і будемо скоро лабати.
Я хочу почути Шикидим.
Ти майже, щоб я зараз співав, що?
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
Ні, а ти зараз не почуєш?
В виконанні Павліка Драйв.
Я маю вдома його теж з репетиції відзнято. Я тобі обіцяю, що після нашої програми я тобі в Фейсбуці, воно там закрите, просто замочок стоїть, воно є на Ютубі, але я тобі силочку скину, звичайно, обов'язково, що ти подивився.
Так. Фейсбук. Спасибі.
Да.
Спасибі. Ну і ми знаємо, що тими чи іншими речами Віктор Павлік, до речі, зловживає.
Наприклад.
От, всеукраїнський диктант національної єдності, як стало відомо, ви зловживаєте комами.
А, комами? Володя, я гітарами зловживаю. У мене вдома 37 гітар.
Ну, а те, що ви зловживаєте гітарами, всі знають.
Дружина каже, що ти будеш робити з тим? Ну і що, ну маю я 37 гітар.
Магазин Віктора Павліка.
Та ніхто зараз нічого.
Філіп Кіркоров, він відкрив свій магазин одягу, це всього.
Я тебе прошу. Ну, Філіп Кіркоров, це Філіп, це його проблеми. Ні, ну справа в тому, що насамперед мені що приємно, що маючи багато гітар, я їх не шкодую, роздаючи своїм друзям. Ну, в користування. Не просто віддаю на і май собі на все життя. Просто на моїх гітарах грають і в Львові, і в Дрогобичі, і в Трускавці, і в Києві по студіях є кілька моїх інструментів, і у друзів, і просто у друзів музикантів, гітаристів. Ну, тобто я зараз, якщо кинутися збирати, то я і не згадаю, тому що добрих гітар 10, а то й більше, роздані по студіях, по людях, по музикантах.
З автографами.
Ні, вони роздані, щоб на них просто люди грали. Я ще не можу не сказати, я маю Гібсон, яких в світі є 100 тільки штук. Можливо, я єдиний володар такого інструменту на євроазіатському континенті.
В Україні. На Є. Ого.
Тому що 98 гітар зі 100 були продані в Америці, чисто в Америці. Залишалося дві, одну з яких купив я, і вона приїхала до мене на Україну. Ну, а якщо ще одну купили теж в Америці, то на євроазіатському континенті я єдиний володар такого інструменту.
Угу.
Чим він цінний?
Ексклюзив.
Так, він ексклюзивний тим, що це серія таких гітар, Limited Edition, їх мало дуже було випущено. І от, власне, серед цієї партії 100 інструментів Лес Пол, містер Лес Пол, господар фірми Gibson, він ще тоді був живий, зараз вже царство йому небесне. Він розписався особисто на грифі і особисто кожному, хто це купував, він congratulation, документ, паспорт, Ausweis, що я є володаром цього інструменту. Я до чого це все веду? Що мені зараз би ту колекцію десь, ну, пороздавати трошки людям, попродавати. Купіть в мене гітари, я до того це все веду.
Ага. Пишіть на Фейсбуці.
Та я змучився вже писати.
Про громадське життя Віктора Павліка поговоримо вже в наступній частині нашої культурної країни. Не перемикайте. З Віктором Павліком сьогодні спілкуємось в культурній країні. Ще раз, Вікторе, вітаю вас. Ну і сьогодні хотів би, все ж таки ми згадаємо от цей диктант.
Вітаю, вітаю. Володя, в мене так багато інформації хочеться розказати, я тому так швидко говорю.
Та все ж таки всеукраїнський диктант національної єдності. Ті чи інші там проекти, які формальність.
Це формальність.
Так? Просто от, ну, ви брали участь зі своїми колегами.
Ні, абсолютно. Для мене формальність. Ну, от, наприклад, сорочка, мені це майстрова сорочка, хоча вона в стилі так, як військова, як солдатська, мілітарі, це все правильно.
Мілітарі.
Але вона, ну, вона не підкреслює те, що я там солдат, наприклад, чи я військовий. Ні, я далекий від військових справ.
Та все ж з військовими ви спілкуєтесь, Вікторе.
Хоча, от, будь ласка, так, фотографія. Ну, звичайно, спілкуюсь багато, дуже багато їздилося.
Да. У вас активна державницька позиція.
Я буквально вчора був в шпиталі, військовому шпиталі, разом з Юрієм Кондратюком. Там хлопець Кирил і дівчина Іванка, вони зробили це. Ще були якісь там дітки, читали вірші. Ми були вчора в шпиталі з гітарами і просто ходили з палати в палату. І ще 2 тижні. І запалає пожежа сонця.
Угу.
Ні обіцянок, ні пробачень. І хлопчики підспівали.
Співає.
Ну так, чорнобривців насіяла мати, хлопці, хто підспівав, хто плакав. Це дуже круто.
Ви дуже часто берете участь в концертах, які відбуваються на території військового шпиталю, коли у вас є можливість.
Коли маю можливість, однозначно.
І доволі часто ми з вами зустрічаємось, спілкуємось з приводу там ФК «Маестро», знову ж таки, інша частина вашого життя і ваша історія, тому що Ви в цьому футбольному клубі не просто гравець.
Ну, це теж історія, так, це теж історія. Ну я так, я почесний президент клубу ФК «Маестро».
Почесний президент ФК «Маестро».
І в нас в команді багато дуже відомих людей.
Угу.
Зараз немає змісту перечисляти, тому що якщо, ну, я когось можу помилитися, не назвати, а якщо комусь цікаво, просто зайти на сайт ФК «Маестро», і там все написано, чітко розмальовано, багато фотографій, будь ласка, ми зараз бачимо на екрані. Це окрема історія в моєму житті, але це теж дуже таке серйозне хобі. Байк і футбол – це для мене все, тому що ми разом граємо в футбол, ми разом ходимо в баню, ми разом готуємо, ходимо на шашлики, багаття. Ну, це дуже класно, спілкування, ми робимо вечірки, ми тусуємося, ходимо в клуби, танцюємо в кінці кінців. Дуже різно, на лижі разом їздимо, дуже багато ми велика, класна, крута сім'я. І це в цьому дуже велика сила. Коли ми разом, ми дуже велика сила.
Угу.
Це дуже чітко сказано. Але я не можу не згадати те, що, про що ми тільки що говорили до футболу, нагадай, Володя.
Ми говорили про... Бачите, забув, скільки сьогодні.
Ага, вибило, так.
<laughs> Вибило.
Ну, якась була тема. А, про мої поїздки згадав, про сорочку.
Про військовий шпиталь, так.
Військовий шпиталь, так, але сама-сама така, ну не то, що вагома поїздка, просто сама така, яка для мене запам'яталася, це, я як зараз пам'ятаю, це вона була приурочена до Дня захисника вітчизни, 10 жовтня, 2 дні я був там, за 2 дні я дав 5 концертів. Я був на самій передовій, Станиця Луганська, Радужне, там, Петрівка, ну, тобто був там, але це якраз от тільки війна скінчилася, тільки було перемир'я, і от я був в станиці Луганській, мене туди везли в капсулі, в броньованій машині.
Угу. Угу.
Ну, цікаво, мене охороняло 6 чи 7 чоловік, от як зараз приблизно фотографії. Причому це був не ОМОН, а я хотів сказати ОМОН, це була Альфа, це був підрозділ Альфа, одні полковники, озброєні до зубів, як кажуть, з автоматами, з бронежилети, з гранатами. І так мені дуже це зараз я згадую, мене охороняли як президента. Ну, але суть не в тому, суть в тому, що я виступав, наприклад, в станиці Луганській, так, то в будинку, в клубі, в якому я виступав, діра сквозна в стелі, де нещодавно від граду, так, від граду.
Від граду.
І мені хлопці показували, от ти бачиш через поле, вон буквально кілометр. Це там ще кілька днів тому назад сиділи сепаратисти, звідти летіли фугаси, бомби, летіли снаряди. Я проїжджав місця, де <clears throat> дерева тако скошені пулями, кулями страшенно, ну, посічено, як трава скошена. Тут, кажуть, були бої сильні. І по цьому самому селі, по цьому містечку Станиця Луганська, будинки взірвані багато де, стіни розбиті. Ну, видно, що тут була війна.
Угу.
І люди такі трошки зашугані. І я просто це дуже собі запам'ятав, бо на концерт прийшли люди, які реально навіть не вірили, що я приїду. В залі сиділи як і військових багато солдати, так і ну, гражданські, так, люди, які місцеві жителі, так.
Так, місцеві жителі, мешканці.
І так, щоб вони з солдатами, як то кажуть, знаєш, разом навпіл.
Угу.
Але люди настільки були отак відкриті роти, я передати цього не можу, цієї атмосфери. І вони казали, в нас вже 5 років нікого не було. А тут війна закінчилась, і нам, типу, самого Віктора Павліка привезли.
Так і хочеться сказати, де там вони це бачили, і так не настільки часто.
Ну вони так, як на мене казали, що я якийсь голуб миру, там, знаєш.
Угу. Угу.
Ну це настільки приємно. Які вони після цього вони ці брали автографи, фотографувалися телефонами. Ну, в мене концерт йшов 1,5 години, і пізніше 1,5 години була, так би мовити, фотосесія. Але це настільки, це така ніби, ну, Ну, дрібничка по великому рахунку, так? Ці всі автографи, ці всі фотографії. Але я бачив у кожній людині, наскільки це їй важливо, наскільки вона, сфотографуючись зі мною, сфотографувавши чи взявши автограф, залишилася щасливою.
Але шкода, що і на мирній території хлопці йдуть в життя, ті, які віддали себе на фронті. В принципі, я маю на увазі Ларсона, ви цим питанням активно також займаєтеся і підтримуєте сім'ю.
Дуже шкода. Взагалі, це слів немає, що стосується Сергія.
Що для вас ця ситуація взагалі означає?
Нема слів у мене. Дуже, дуже була прес-конференція, нещодавно відбувся концерт, де ми підтримали, акція така в підтримку, ну, будемо казати, підтримку сім'ї і акція пам'ять, вечір пам'яті Ларсона. Це був наш друг, дуже хороший друг, він був гравець ФК «Маестро», молодий хлопець, 38 років, ну не знаю, ну вчора ще ми з ним грали в футбол, ходили разом в баню. Дуже був веселим, дуже був сміливим, він був дуже багато в АТО, дуже багато волонтерством займався. Він був благодійністю багато займався. Ну не знаю, як так Господь його забрав. Ну я не можу цього зрозуміти все, бо тут є людина і нема.
Ну, ця безвідповідальність винуватих в трагедії.
Ну так, ця безвідповідальність, це, що скрилася ця людина, яка зробила цю аварію. Ну, багато є моментів. І, звичайно, сім'я добивається правди, але щось я дуже мало вірю в це, хоча надія вмирає останньою. Хоча що вже, людину не вернеш однозначно. Звичайно, хотілося б правди добитися, але це крапля в морі по зрівнянню з тим всім, що в нас робиться в країні. Нас ще дуже-дуже далеко до правди, до істини. Мені здається, що повинно пройти багато років, і багато молодого покоління повинно прийти до керування нашою країною. Ну,
Повернемося ще трішки до концертів наприкінці нашої розмови.
давайте.
13 лютого концерт Віктора Павліка, друзі, нагадаємо всім, до Дня Святого Валентина, але, в принципі, 50, 30 і ще ви сказали 20.
До Дня Святого Валентина. 20.
От так. Але крім того, ще є одна дата, 13 січня, тому що час від часу ви на свою батьківщину все ж таки повертаєтесь, да?
А ви вже тільки сьогодні виклав в пост, ви вже побачили.
А, бачите, ми слідкуємо.
Нічого собі, ну це теж окрема дуже історія і цікава. Я розумію, йолки, це ж старий Новий рік. Ну і що, що в день, коли в старий Новий рік вечором, люди можуть прийти на концерт, правильно, в 6-7 годині, а пізніше зустріти старий Новий рік, якщо хочуть.
І ще й вдома відсвяткувати на батьківщині Старий Новий рік.
Абсолютно вірно, з мамою.
Тому, друзі, запам'ятайте, 13 січня, Теребовля, Тернопільщина.
В Теребовлі, в своєму рідному місті. Але це буде благодійний концерт. Я вирішив робити його безкоштовно. Ну, від себе безкоштовно.
Так.
Хоча символічна ціна на квитки буде, але зібрані кошти з цього концерту, з проданих квитків, я хочу віддати сім'ям, в яких там люди, ну, родина, чи хтось загинув, чи хто воював в АТО.
Переселенці і загиблих АТО.
Підтримати власне сімей АТО.
Ну і крім того, ще раз нагадаємо, 13 лютого, Національний палац Україна.
Палац України. 13 лютого Національний палац Україна, мій великий сольний концерт для вас, ювілейний. Буде цікаво, тому що буде класно. У супроводі симфонічного оркестру буде.
Вікторе, я вам дякую за розмову, дякую за те, що були і гостювали сьогодні в нашій студії.
Володька, спасибі. Спасибі дуже тобі.
І хорошого концерту бажаємо і успіхів.
Дякую.
До зустрічі.
І всіх благ вам і нашим телеглядачам.
Обов'язково побачимось в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Дякую.
До побачення.
Якщо ж у вас є ті чи інші теми, які вас цікавлять, друзі, пишіть про них на сайті соцкраїна.ком. Крім того, номер телефону для потенційних наших рекламодавців зараз у вас на екрані. Телефонуйте, будемо раді співпраці. За традицією, гарного дня і до зустрічі на телеканалі «Соціальна країна».